Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль 1. Нагадаю, що в ефірі кримінальні новини Тернопільщини. Ми продовжуємо свою роботу для вас і сьогодні розкажемо власне про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні та за останні вихідні у нашій Тернопільській області. Своєрідний антирекорд дорожньо-транспортних пригод зафіксували у ці вихідні дні тернопільські поліцейські. Зокрема, сталося 5 дорожньо-транспортних пригод, у яких шестеро людей загинуло, а дев'ятеро отримали травми різного ступеня важкості. Які основні причини та наслідки цих аварій, дивіться у нашому сюжеті.
На Тернопільщині у минулі вихідні встановлено антирекорд за кількістю загиблих та травмованих внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Лише в одній ДТП, що сталося в селі Озерна Тернопільського району, загинуло троє людей, стільки ж травмовані. Дорожня трагедія на Бережанщині забрала два молодих життя, троє людей зазнали травм. 6 серпня близько 13-ї години поблизу села Озерна Тернопільського району водій автомобіля «Сеат», рухаючись у напрямку Тернополя, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем «Форд Фокус». Зіткнення стало фатальним одразу для обох водіїв – 46-річного жителя Тернопільщини та 38-річного мешканця Львова. У лікарні від отриманих травм 27-річний тернополянин, пасажир автомобіля «Сеат». У цій аварії ще троє травмованих, серед яких 7-річний хлопчик. 7 серпня близько 10-ї години ДТП з летальними випадками сталося між селами Шиболин та Комарівка Бережанської громади. Для участі в огляді місця події була залучена спеціалізована пересувна автотехнічна лабораторія Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Зіткнення на смузі зустрічного руху з іномаркою «Мерседес-Бенц» вартувало життя водієві та пасажирці автомобіля «Шкода Октавія». Обоє загиблі молоді люди 1999 та 2003 років народження, жителі Івано-Франківщини. Водія «Мерседес-Бенц» затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання про оголошення йому підозри. На даний час чоловік та двоє його пасажирів, серед яких 10-річна дитина, з травмами госпіталізовані до медичного закладу. Ще одна смертельна ДТП сталася у селі Колодіївка Скалатської громади. 22-річний водій мотоцикла не впорався з керуванням та в'їхав у дорожній знак. Від удару загинув пасажир двоколісника, 45-річний житель села Жеребки. 22-річного водія з важкими травмами госпіталізовано. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травм зазнала 17-річна жителька містечка Вишнівець Кременецького району. На дівчину, котра переходила дорогу нерегульованим пішохідним переходом, скоїв наїзд водій автомобіля «Ауді». З травмами неповнолітня перебуває у лікарні. Намагаючись обігнати два вантажні автомобілі на смугу зустрічного руху у містечку Вишнівець, виїхав водій іномарки «Ауді». Хоч суцільна лінія дорожньої розмітки забороняла такий маневр, чоловік ризикнув і опинився у кюветі. Наслідок травми, з якими сьогодні перебуває у лікарні та пошкоджене авто. Відомості за всіма фактами внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України.
Поліцейські проаналізували всі Транспортні пригоди, які трапилися за вихідні дні у нашій Тернопільській області, і відповідно зробили висновок, що основною причиною цих дорожньо-транспортних пригод було перевищення швидкості та недозволений обгін в недозволених місцях. Керівництвом обласного управління поліції прийнято рішення збільшити кількість патрулів на дорогах. Відповідно, буде приділена увага саме тим місцям концентрації ДТП, де відбувається найбільше дорожньо-транспортних пригод, а також на всіх трасах міжнародного значення. Далі йде мова про шахраїв. Ваша донька потрапила у дорожньо-транспортну пригоду у місті Копенгаген, що у Данії. Щоб врятувати її життя, терміново потрібно чималі кошти на її лікування. Такі слова, власне, однієї ночі почула тернополянка від невідомого чоловіка у телефонну слухавку. Згодом вона передала цьому чоловікові 2800 американських доларів та 200 євро. До честі тернопільських оперативників, шахрая з Донецької області вдалося затримати наступного ж дня у Тернополі. Деталі дивіться у сюжеті.
Працівники Тернопільського районного управління поліції викрили шахрая, який діяв за злочинною схемою «Ваш родич у біді». Зловмисник ошукав мешканку обласного центру.
Невідома особа зателефонувала на її стаціонарний телефон та повідомила завідомо неправдиву інформацію про те, що її донька, яка на даний час знаходиться у Копенгагені, країна Данія, знаходиться у лікарні у важкому стані, оскільки потрапила в дорожньо-транспортну пригоду. Після цього до місця проживання потерпілої прийшов невідомий чоловік, якому вона передала грошові кошти у сумі 2800 тисяч доларів США.
Той запевнив, що одразу перерахує готівку, а вже через декілька хвилин телефоном повідомив, що необхідно додати ще грошей, бо через конвертацію коштів на оплату медичних послуг не вистачило.
На що остання погодилась, оскільки перебувала в стані хвилювання і не мала змоги ні до кого передзвонити із близьких родичів, адже невідомий чоловік постійно був з нею на телефонному зв'язку. Невідомий чоловік знову ж таки прийшов за місцем її проживання, якому остання передала грошові кошти у сумі 200 євро.
Коли шахрай пішов, жінка нарешті вирішила набрати номер родички і лише тоді зрозуміла, що її ошукали. Одразу зателефонувала в поліцію. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка задокументувала злочин. Правоохоронцям вдалося оперативно встановити підозрюваного. Ним виявився 34-річний мешканець Донеччини. Чоловік в минулому судимий за шахрайські дії. Нових жертв шукав в різних містах, зокрема і в Тернополі. Підозрюваного затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Грошові кошти поліцейські вилучили.
За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України.
Наразі працівники поліції перевіряють затриманого на причетність до інших подібних злочинів. Слідчі дії тривають.
Оскільки останнім часом на Тернопільщині почастішали випадки різноманітних шахрайств, на цю тему ще один наш сюжет – як не потрапити на гачок шахраїв, які по телефону представляються працівниками різноманітних банківських установ. Рекомендації від працівників поліції та від самих працівників банку.
Чергове шахрайство з банківськими картками задокументували тернопільські правоохоронці. Невідомий аферист викрав з банківського рахунку тернополянки чималі кошти. Незнайомець зателефонував на мобільний 48-річної потерпілої та представився працівником банку. Повідомив про підозрілі спроби зняття коштів з її рахунку. Зловмисник запевнив, що ці операції банк заблокував. Однак задля безпеки необхідно змінити усі паролі. Жінка надала незнайомцю дані картки та повідомила усю конфіденційну інформацію, що надійшла у вигляді СМС. Як результат, з її рахунку зникли всі заощадження – понад 17 тисяч гривень.
У разі, якщо ви отримали підозрілий телефонний дзвінок, необхідно одразу завершити таку розмову та повідомити правоохоронні органи. Якщо все ж таки ви назвали платіжні реквізити, необхідно одразу зателефонувати на гарячу лінію Служби безпеки банку та заблокувати картковий рахунок з метою уникнення крадіжки грошових коштів з даного рахунку.
За фактом шахрайства відкрите кримінальне провадження.
На жаль, справді шахраї зараз адаптовуються до актуальних меседжів і використовують різноманітні способи, щоб війти в довіру громадянам. Хочу наголосити для всіх клієнтів, що найкращим методом безпеки – це особиста якась пильність. Не переходьте за невідомими вам посиланнями, не розголошуйте третім особам особистих банківських даних, адже працівники банку не в телефонному режимі, не в режимі переписок таких даних не запитують. Якщо у вас виникли якісь сумніви, краще покладіть слухавку, не здійснюйте жодних операцій, а зверніться на гарячу лінію банківської установи чи у відділення найближче, яке буде біля вас.
У наступному сюжеті розповімо про те, як проводиться і що таке загалом є експертиза безпеки життєдіяльності людини. Хто і як у Тернополі проводить такі дослідження, власне, деталі цього дивіться у нашому сюжеті.
Причини та обставини нещасних випадків на виробництві допомагає встановити експертиза безпеки життєдіяльності. Це відносно новий вид судової експертизи, дослідженням якої займаються експерти Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Основна мета експертизи – встановити фактичні обставини подій, що відбулися та спричинили травмування або смерть людини, як на виробництві, так і в побуті.
Основними завданнями експертизи безпеки життєдіяльності та охорони праці є встановлення за допомогою спеціальних знань обставин та механізму настання нещасного випадку, обставин, які передували його настання, також умов, які могли призвести до даної події.
Предметом експертизи в галузі безпеки життєдіяльності та охорони праці є фактичні дані про нещасний випадок, про стан умов праці чи іншої діяльності, про обставини виникнення небезпечного фактору, про умови, що призвели до настання нещасного випадку та інші дані, які мають значення для вирішення справи. За допомогою експертизи можна визначити причинно-наслідковий зв'язок між недотриманням вимог нормативно-правових актів з питань охорони праці, відповідальних осіб за даною ділянкою роботи на підприємстві чи організації.
Цей вид дослідження є доволі тривалим та вимагає спеціальних знань та часу. Тут важлива кожна деталь, аби встановити механізм настання травматизму на виробництві та притягнути винних до відповідальності.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль 1 ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Бажаю вам гарних, спокійних вихідних, вдалих і до зустрічі на наступному тижні. Слава Україні!